І так, усім привіт. Картка безкоштовна, з якою можна розчитуватися в гаманці від Олександра Усика. Казати, він інфлюенсер, можете відкрити безкоштовно. В общем, я створив бота, ну, для цієї карточки. Тобто карточка вона віддільно. Тобто отримати її можете під цим відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал і ставте лайки, бо телефон не можу підтвердити і не можу закріпити посилання, не можу посилання залишити в описі, бо треба, щоб і або набрати аудиторію, або треба підтвердити номер. Номер щось не підтверджується. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. В общем, в коментарі, там, якщо будете писати, то буде десь там мій коментарій. Заходьте на мій бот. Ось він так називається: криптокартка в Україні, відкриття за п'ять хвилин, криптокартка бот. Тобто, ну, я поставлю там трьома ссылками. Нажимаєте старт. О. Ну, тут моє відео я оставив, то есть, і, і ось до можете перейти зразу і отримати карточку. То есть, перейшли, типа, запросили, запрошуйте друзів, будь ласка, теж, типа, я буду дуже радий отримати картку, там запрошуйте друзів. В общем, що, що я зробив цей раз? Цей раз я все-таки, ну, щось розказую, розказую. Так, що тут непонятні тони. Ага. А чи можна, що вона, чи працює вона з Google Play? Так, я тільки що додав, додав, типу, Google Play. Тобто карточка працює, тобто можна розчитуватися в неї. І поповнив рахунок свій. Тобто в мене там було три, ось до я поповнив, як вона виглядає. Ось до, хоча б U S D T поповнив, типа. Тобто все працює, карточка додається, бо є на біржі, там одні, хотів теж вам розказувати. Ну, поки не додається, не буду про неї казати. А ця додається без проблем, тобто реально карточка, тобто, працює, тобто можна йти. Якщо цікаво, ну як цікаво, мені самому цікаво, в наступному відео я вже пойду десь там ці вісімдесят гривень потрачу. В якомусь магазині спробую розрахуватись. А так в Google Play додається, тобто і поповнюється, я ж тільки що собі поповнив рахунок. Так вона виглядає. Тобто переходьте. Дякую тим, хто вже підписався. А, це, це я поповнив, ось до є вже якась активність у мене в цьому гаманці. Переходите, відкриття пару секунд, тобто переходите в бот. І карточка, головне, що дійсно, ну, безкоштовна. Я тоді создав її просто, типу, ну, якось не, не вникав до довір'я, я вже бачу, у них вже шістдесят тисяч користувачів. Я думаю, воно буде сильно розвиватися, тобто більше, більше, ніж Trusty. Ну, Trusty теж класний, типу, ну, тут вони трошки запутали, тобто одна часть є у них в цьому. Одна частинка у них тут є додаток, типу, в додатку, типу, ProBox у них є це. І воно якби, тобто, і плюс ще, типу, картка якось так, отак воно написано. І друга частина в цьому, виходить, в Telegram-боті. І воно, типу, в різних містах.
Де ж я її заховав, її тут непонятно. Ну, воно, виходить, і в різних місцях, то есть, а смысл тот же самий. Чи я удалив, може. Тобто, якби, якби було или воно в додатку, було б, було б якось попроще користуватись. Ну, це, в принципі, воно не, не мішає сильно. Мабуть, я його вже і видалив, тёлку цю. Так, не можу я знайти його щас вам. Разні реклами тут у мене непонятні. Що попало. Ну, в общем, такі-то от ці от. Такий додаток. Тобто можна користуватись, додається легко, тобто безкоштовно. Кстати, писав я в службу підтримку, по-моєму, тут відповідали щось. Ну, якщо я точно не можу сказати, наскільки вона класна. Во всякому случае, переходьте в бота та теж можете, типу, так спокійно рекламувати з посилання. У мене вже три реферали є. Дякую, що підписались. Тобто, відкривши цю картку, то, допустим, якщо ви користуєте Трасті, ви будете отримувати е, кешбек, то есть в, в токенах R T F. <laughs> Кстати, прикол у них, добре, що їх продав, бо вони впали так в чотири рази. Ну, був памп, я вийшов, і потім був дамп, так сказати, і все, воно впало. Ну, на новостях, на новостях воно піднялось, типу, розумієте, да, треба, щоб якщо купуєте не тоді, коли новость, новость, а потім, коли буде це происходить це событие, а именно тоді, коли новость, тоді треба, ну, дивитися, звісно, і, звісно, купувати. А коли воно навіть уже коли происходить це событие, ну, був турбокс, да, тоді, то тоді вже можете продавати, бо смысл не в событии, а в самій новості. <laughs> Це так, типа, на заметку. Ну, то есть тут ще прикол, що буде кешбек в R T F. Ну, все равно, то есть, цей бичка йде. Скоро буде суперцикл, так що можна буде закупитися, якщо є з чим. А так, в принципі, підключайте, то есть відкривайте гаманець просто даже все безкоштовно, то есть даже якщо вам не особо це, то як карта, в принципі, можна використовуватися. Карта теж в євро, то есть як і в Трасті. Поповнив рахунок собі теж відправив, там у мене було три бакса, то есть через тон поповнив, комісія тридцять центів. Ну і піду розрахуюсь, там покажу теж потім пізніше. То есть, ну, в Google Play додається, то есть це теж дуже важливо, бо пробував одну, вроде бы отлично, окей, типу, все класно. А в Google Play не можна додати. Ну, так а смысл той карточки, типу, що розраховуйтесь, і вам будуть бонуси. А як я розраховую, що мені? YouTube Premium мені купляти, чи що? Ну воно мені надо. Я хочу піти купити щось собі в магазині, типу, як обычно. То з цією картою вже можна розраховуватись. І вже інфлюенсер Усик, то есть, ну, то есть, не якийсь там нонейм, то есть якісь є Все одно, то есть, якби Trustee, я навіть не знаю, хто там, хто там, що там, то есть, ну, не, не публічно, так сказати. Ну, так, Trustee нормально, окей, всі там, все нормально, все чітко. А це, типа, ж теж, типа, десь ще якось запутали за цим от трошки. Трошки неудобно, тут буває, воно глючить. Це з самих особливостей, що воно відкривається в самому Телеграмі. Тобто тут трошки е, запутано, ну, в принципі, нормально, тобто достатньо цього. Щоб воно працювало, тобто додати і Google Play, тобто зайшли в карту, там скопіювали собі посилання, ну, номер карти, то все як положено. До двадцять сьомого року чогось. Не, не, ну, не набагато, на три роки, виходить, відкривається. Ну, в общем, якщо, якщо, ну, то есть рекомендую, то есть відкрити, то есть безкоштовно даже, вам не треба платити десять євро даже. Даже для рефералів, то есть, це як я, то есть переходьте, дякую ті, хто перейшли, то есть можна цією карточкою користуватися. Я вже, то я, то я рекламую, то есть, а вона працює чи ні, даже сам не дивився. А так, да, Google Play додається, за пару хвилин там додаєте номер карти, номер е, е, цього е, рік і цю, і, і код додаєте з карти. Ну, це ж всі, всі функції, то есть, той секретний код. Потім вам приходить смс банку пише, ну, тобто смс вам прийде в Viber, ой, в Telegram приходить смс, тобто код. Вводите код і все, то перевірка картки, то есть все, картка добавлена, можете користуватись, тобто з цим проблем нема. Переходьте в мій бот, він буде, це бот <laughs> їхній, він буде е, під цим відео. Це я просто зробив, ну, для собі для удобства. То есть. Нажимаєте старт і переходите за цим посиланням моїм. І відкриваєте картку. Ось до моє відео, типа, активуйте карточку, там написав траля, ну, типа, що призыв к действию. І переходите в цей бот уже, трошки він могли б краще зробити, ну, нормально. І тут уже ось тут зараховано, Google Play, типа, додано цей код, ну, він вже не дійсний, так що можете не, не пробувати його <laughs> кудись його вводити. Можете вводити мені, що тут тільки два євро. Переходьте за посиланням. Всім дякую. Будь ласка, підписуйтесь, бо номер телефону не можу сюди підтвердити. Постоянно пише в мене, що ви за багато раз, типа, вводите цей номер. Уже три сутки, троє суток пройшло, через сутки приходжу з роботи. Питаюсь вести, щоб закріпити коментарій цей з цим посиланням. І в опис не можу додати активну ссылку теж. Или, каже, или набирайте Аудиторія, а, типа, или, при, или введіть свій номер телефона, или давайте своє посвідчення, или набирайте аудиторію. Ну, давайте номер телефона. Ну, не вводиться, не вводиться. Ну, посвідчення. Ну, давайте посвідчення. Нажимаю другий пункт. Давайте посвідчення підтверджую. Підтверджую посвідчення. Введіть, будь ласка, номер телефона спочатку, щоб підтвердити потім посвідчення. Опять ввожу, нажимаю підтвердити, опять теж номер телефона ви занадто часто вводите. Вот і все. То есть, значить, буду набирати аудиторію. Так що підписуйтесь, ставте лайки, хто може. Коментарі там може теж ставити, ставте. Не буду казати, типу, а давайте зламаємо YouTube, пишемо багато коментарів, щоб не заблокували мене. Може, і за цього заблокували, бо так, YouTube, типу, так мені, щоб, щоб було, так сказати. Ну, в общем, всім дякую. Якщо це відео було цікаво, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться. І забирайте цю безкоштовну карту, майже повністю перевірену. То, що додається в нас Google Play, це вже супер. І то, що її можна поповнити, то есть, і те, що інфлюенсер є, Усик наш, типа, що ще знаємо, то есть, ну, реально, реально це хорошо. То есть, і то, що ви кешбек будете отримати R T F, хай він там пригає, скакає, він все одно, він хоч чимось підкріплений, то есть. Вони там зав'язані, типа, все на спорті, на боксі, типа, їхній такий ток, токен. У мене даже пчелка, типа, така б'ється, типа, бокс. Це вже, типа, вже не мемкоін, типа, він, ну, зараз так пригає, так якось странно. То есть, той, хтось купив на, на хаях, короче, купляють, а потім воно опустилось, просто різко опустилось дуже, різко опустилось, і все, типа, і кажуть, що вже скам. Ну, не-не-не, то есть, ну, це хоч чимось підкріплено ця його монета, то есть R T F, то есть, воно зв'язано, то есть, це вважається, типу, токен Усика, типу, ну, це даже так прикольно, то есть, то есть, в якихось кругах цей токен крутиться, то есть, а якщо його ще, він ще не на багато біржах є, то есть, а як почнуть додавати його там на Binance, там всякі на топ біржі Tier один, то есть на топ біржі, то ну, він та хай лежить, то есть, ви розчитуєтесь так само, як Trusty, или як любой картою, то есть, без B два B, B два B це просто прошлый, прошлый век. Розчитуєтесь, і плюс ще кешбек у цих токенах, типу, у вас іде. Ну, це прикольно, чого. Хай буде кешбек, хай би хай лежать ці токени, вони не, не заважають. Якщо буде так само розчитуватися, плюс кешбек. Це краще, ніж кешбек у якихось там банках. <laughs> Да все таке. В общем, всім дякую. Ставте лайки, будь ласочка. Всім па-па, до на зв'язку. Кому треба, якщо треба буде подивитись, як я розстраховуюсь, типу, ну тут просто буде внизу є активність. Пишіть в коментарях, якщо це цікаво, то пишіть. Все, всім дякую.